7 квітня учні Шосткинського центру професійно-технічної освіти змагалися між собою, створивши атмосферу кулінарного свята для городян. Як повідомляє директор закладу Тетяна Лазарєва, протиборство влаштовано з благочинною метою, бо всі кошти, які будуть виручені від реалізації продуктів на святі, відправлять нашим хлопцям в зону АТО.
Друга мета, що заклад має чудові професії. Це потужний заклад третього атестаційного рівня. Маємо 34 ліцензії. І сьогодні ми показуємо новизну професії майстер ресторанного обслуговування та стародавню професію кухар. І сьогодні йде бій. Бій саме двох команд.
Учнівська молодь була поділена на дві команди – червоних, які представляли факультет гостинно-ресторанної справи, та фіолетових, що презентували факультет кухарів. Кожна команда нараховувала по 5 учасників, які мали видати містянам на дегустацію по 5 однакових страв. Та команда, яка виявиться більш активнішою, швидшою, оригінальнішою, та і отримає першість, зазначила Тетяна Федорівна.
Переможець буде визначатись саме команда, та, яка реалізує найбільшу кількість своєї продукції і отримує найбільшу суму коштів.
Кулінарне свято організатори влаштували ще й для того, щоб показати, які чудові та умілі студенти у них навчаються. А все завдяки майстерності педагогів, підкреслює старший майстер закладу Любов Андрусенко.
Главная оценка этого конкурса, главное, на что мы нацеливаем детей, приготовить блюда и как можно больше их продать, собрать наибольшее количество денег за приготовленное блюдо. Вот это и победитель. У нас будут награждены небольшими сувенирами победители. Кроме того, в сценарии у нас будут еще разнообразные конкурсы для зрителей. Вот, так что зрители тоже получат призы.
Як розповідають представники обох команд, вони дуже наполегливо працювали, готувались до шоу близько 2 тижнів, щоб вразити містян своїм кулінарним талантом. Юні кулінари похизувались, чим вони планують пригощати шосткинців.
Сегодня будем угощать бургерами, шаурмой, хот-догами и блинчиками.
Я буду угощать всех своими блинами с творогом и с фруктами. Название их «Фруктовая радость» и «Ванильная нежность».
Ціни на приготовані страви приємно здивували. До прикладу, бургер коштував 10 гривень, хот-дог – 8 гривень, чай або кава – 5. Для глядачів міста була влаштована і конкурсна програма.
Чтобы люди жили как коты в сметане.
Чтоб люди жили в Шостке, как коты в сметане. Дайте маленький приз.
Я бажаю шосткинцям, щоб ніколи, ніколи не хворіли, щоб з кожним днем багатіли і щоб жили так, як при Союзі. Їли ковбасу за 2,90 краківську, їли хліб за 16 копійок.
Усі присутні, що відвідали кулінарне шоу, були дуже задоволені майстерністю кухарів, їх обслуговуванням та смаком скуштованих страв.
Купила у команди кухарів, купила картоплю фрі, Я взагалі дуже люблю картоплю, тому вирішила взяти картоплю фрі, але я думаю, що це не остання моя покупка. Взагалі вболіваю за команду саме кухарів, тому я чекаю ще наступні їхні страви і тому ще щось буду купувати.
Очень здесь вкусно пахнет. Всех поздравляю с праздником и переживаю за эту команду. Я купила вкуснятину, блинчики.
Я взял два чая и одну кофе.
Я купила гамбургер из команды поваров. Еще не пробовала, сейчас попробую.
У пекельному батлі перемогу одержала команда фіолетових, яка зібрала 1679 гривень. Не набагато від неї відстала команда червоних. Вони зібрали 1495 гривень. Нагадуємо, що усі зібрані кошти будуть відіслані нашим хлопцям в зону АТО.